Тема сьогоднішнього уроку номер чотирнадцять – визначення типу темпераменту. Для більш ефективної та продуктивної роботи важливо враховувати тип власної нервової системи. Темперамент людини зумовлений, добрий день, Даш, типом вищої нервної системи. Є чотири типи темпераменту – холерик, меланхолик, флегматик та сангвінік. Їх визначили ще античні вчені лікарі Гіппократ і Гален. Кожен тип має свої особливості, але варто зазначити, що в чистому вигляді холерики, сангвіники, флегматики і меланхоліки трапляються дуже рідко. Більшість людей має змішані типи темпераменту, один з яких переважає. Зараз подивимося невеличку презентацію про особливості поведінки людей з різними типами темпераментів.
Особливості поведінки людей з різними типами нервової системи. Перш за все, важливо розуміти, що немає гіршого чи кращого типу нервової системи. І слабка, і сильна нервова система має свої переваги. Будь із собою чесним, вивчай свій організм, використовуй його сильні сторони для успішної діяльності. Особливості поведінки людей із сильним типом нервової системи. Сильну нервову систему характеризує висока та довготривала працездатність, але учні з такою системою не відразу можуть працювати на уроці зосереджено й активно. Їм слід підготуватися до виконання будь-якого завдання. Тому варто створити власні ритуали, які допоможуть швидше налаштуватися на роботу, коли це потрібно. Людині із сильною нервовою системою необхідно давати завдання від простого до складного і виконувати їх слід від простого до складного. Люди із сильною нервовою системою зазвичай працюють не в повну силу у навчанні чи іншому виді діяльності. Щоб сильна нервова система включилася в роботу, необхідна підвищена мотивація. Можеш пригадати про дедлайн, закінчення терміну виконання роботи, великий обсяг справи. Це буде поштовхом для швидкої мобілізації сил. Особливості поведінки людей, що мають слабку нервову систему. Людина зі слабкою нервовою системою може запам'ятовувати великий обсяг інформації без смислової обробки, здатна до тривалої монотонної та напруженої дії, важкої праці, легко переносить сильні подразники.
Для слабкої нервової системи характерна низька працездатність нервових клітин, вони швидше виснажуються. Людина відразу включається в роботу, вона не потребує багато часу, щоб налаштуватися на виконання завдань, проте швидко втомлюється. Дуже важливо під час тривалої напруженої роботи влаштовувати невеликі перерви або змінювати вид діяльності. Люди зі слабкою нервовою системою важко переносять галасливу та неспокійну атмосферу, ситуації, що потребують великих емоційних і нервово-психологічних затрат, тому їм завжди потрібно застосовувати техніки самозаспокоювання та розслаблення. Знай, що високий темп роботи, який вимагає швидкої реакції, також викликає дискомфорт. Реагуй на це спокійно, не панікуй, стрес тобі не на користь. Перед відповіддю на раптове, можливо, неприємне запитання зроби вдих-видих та сконцентруйся на відповіді. Ти маєш право зробити паузу, узяти час на розмірковування. Учням зі слабкою нервовою системою важливо розвивати увагу, уміння сконцентруватися, визначати обсяг роботи, переключатися на інший вид діяльності, раціонально розподіляти час. Якщо людину зі слабкою нервовою системою залякати складністю чи обсягом роботи, то вона може відпрацювати свій ресурс психологічно або морально ще до початку реальної діяльності, заздалегідь прокрутивши в голові весь жах майбутнього випробування. Умій себе заспокоїти, не піддавайся паніці та страхам, підкріплюй свій психологічний стан афірмаціями, глибоким диханням, застосовуй відомі техніки для роботи зі страхом. Люди зі слабкою нервовою системою мають свої переваги. Вони вирізняються підвищеною чутливістю, через що в них добре розвинені співчуття, інтуїція. Це природжені лідери, керівники. Вони мають розвинуті організаторські здібності, легко навчаються, швидко запам'ятовують інформацію.
Добре, як сказали на поці- на початку, що немає людей з пох- поганим темпераментом, є трошки е, відрізняється, коли темперамент людини. Також особливості е, нервної системи. Е, Тут написано виконати тест на визначення свого типу темперамента, дивитися вкладку, але вкладки немає. Тому я спробую зараз знайти в інтернеті. Може буде. М.
Вони тільки платні. Ну, немає такого те- е, тесту. Давайте просто по- прочитаємо. Хто такий сангвінік? Даша Чернова, читай, будь.
Пробачте, будь ласка, за запізнення.
Нічого, добре, що прийшла. Хто такий сангвінік?
Е, Сангвінік – це сильний, рухливий, урівноважений.
Добре, Лі- е, Аліса, е, хто такий флегматик? М, Даш е, Чернова, дочитай.
Мені всі читати: флегматик, холерик.
Так, так.
Добре, флегматик сильний, інертний, холерик сильний, нерівноважений, а меланхолік е, слабкий, тривожний, замкнутий.
Тобто, що таке сильним, подивилися у відео. Рухливо урівноважений, інертний, ем, це коли, м, ну, наче йде за е, течією, тобто йому надали якісь сили для руху, м, зовнішні фактори. Неврівноважений, тривожний, замкнутий е, та слабкий. Е, Тобто, судячи з попереднього відео, е, тільки меланхолік має с- е, здатності до лідерських якостей. Але таких ем, загалом у людей м, поєднується е, два, а може бути три, три типу темпераменту. Наприклад, є моменти, коли ви можете бути неврівноважені, є коли е, інертними, є коли навпаки якимось рухливими і урівноваженими, і є такими, як замкнуті та тривожні. Тобто це норма, що у вас може бути різні якості. Е, навіщо нам потрібно знати, який темперамент? Ну, тому що ем, ви можете вимагати від людини того, що вона не може дати в силу своїх е, пр- врож- ем, природних якостей, що вона не може бути інакшою, е, по-інше, по-іншому реко- е, реагувати на якісь дії. Давайте прочитаємо текст е, до е, права, обов'язки та правова відповідальність неповнолітніх. Е, Аліса, ти з нами, можеш читати?
Так.
Прочитай перше, друге.
Перше. За законом можна за законом кожна дитина має право на життя, право на захист, сімейний добробут, вільний розвиток особ... особистості.
Зачекай. Е, дивіться, за законом, тобто, якщо дитина не має ем, гарних якостей умов існування, тобто право на життя, якщо її житті чомусь загрожує, е, якщо е, якісь сімейні непорозуміння, е, вільний розвиток особистості, тобто прояв, ем, е, прояв своїх е, думок, то вона має право на захист, тобто вона може звернутися до е, органів е, спеціалізованих, і їй зможуть надати це право. Або якщо помітять якісь ем, ущемлення дитин, е, прав дитини, то можуть бути проблеми у всієї родини в плані, щоб е, ці, ем, ці права реалізувати. Друге, Аліса.
Усі неповнолітні зобов'язані отримати основну загальну освіту, дотримуватися законодавства, моральних норм.
Тобто на, до дит- дитсадочка це е, не обов'язково ходити, це е, право ваших батьків ходити чи не ходити. А ось е, ходити до школи – це право, обов'язок будь-якої дитини. Вона не може в Україні не відвідувати школу. Це такі права, е, обов'язки, вона зобов'язана відвідувати школу. І якщо вона з певних причин цього не робить, е, то до неї будуть приходити і виясняти, чому це неможливо. Е, Даша Чернова, третє, четверте.
У законі України прописані права неповнолітніх, тих, кому не виповнилось вісімнадцяти років.
Тобто у вас є ем, Трошки менше обов'язків, але такі самі права, як і у, е, у дорослих. Е, тому ви можете з ними ознайомитися у Конституції України, у законі України. Головний закон України – це і Конституція. Далі.
З чотирнадцяти років кримінальна відповідальність настає за вбивство, зґвалтування, пограбування, розбій, хуліганство, умисне знищення або пошкодження державного майна.
Так, дивіться, були навіть випадки е, про е, державне майно. Що це може, маєте, мається на увазі? Стяг, е, Конституція, якісь символи е, України, е, флаг, е, ви не можете з ними ніяк знущатися. Й, е, Ці символи України захищає е, закон. Е, Також у е, будь-якого шкільного закладу є також свої, е, с- м, своє майно, наприклад, щоденник. Ну, у нас за- зараз е, це електронний щоденник, але майте на увазі, що пошкоджень... Що щас? Е, на, за пошкодження е, щоденника також може, була відповідальність. Тобто ем, незнання закону не звільняє від відповідальності. Ви повинні це розуміти і знати, що е, навіть до чотирнадцяти років є ця відповідальність, але вона возлагається на оточення, на ваших батьків, е, опікунів. Е, а ем, щось може закінчу, закінчитися просто штрафом, е, м, условною відповідальністю, а щось може бути і вже кримінальною відповідальністю. Будьте обачливі, будь ласка, тому що від е, вашого вибору кожний день залежить ваше життя. Ем, додому прочитати текст до уроку номер чотирнадцять «Права та обов'язки та правова відповідальність неповнолітніх». Це початок е, цього тексту. М, Чи є до мене запитання?
Так.